Міському саду Одеси відкрили фотовиставку, присвячену журналістам, які висвітлювали російську війну в Україні. У проєкті «Війна ще не закінчилася» зібрали дані медійників, які загинули, були поранені обстрілами, у полоні або зазнали переслідувань від двадцять четвертого лютого. Хто з журналістів Одещини віддав своє життя за те, щоб світ знав правду, розповість Тетяна Беженар.
сорок українських і закордонних журналістів з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України загинули від рук окупантів. Із них вісім під час виконання професійних обов'язків, дев'ятнадцять захищаючи Україну в лавах Збройних сил України і тринадцять внаслідок російських обстрілів та катувань.
Війна, вона, як ми бачимо, не лише фізична агресія, але і інформаційна. І ця інформаційна складова, вона дуже важлива. І безпосередньо українські журналісти, і в тому числі багато хто із закордонних журналістів, вони виконують дуже важливу просвітницьку роль і показують дійсно все те, що відбувається під час цієї війни, і тримають свій інформаційний фронт.
Серед загиблих, представлених на фотовиставці, журналіст із Одеської області Максим Мединський. Він загинув двадцять дев'ятого квітня внаслідок артилерійського обстрілу окупантів поблизу Харкова. Одесити, котрі вже встигли ознайомитися із проектом, кажуть, країна повинна знати тих, хто сьогодні несе новини із фронту і фіксує докази воєнних злочинів росіян.
Говорити про це – це наш шанс вижити. Якби ми про це не говорили, світ не дізнався, Росія тихенько би зробила свою справу і все. Якщо ми не будемо знати правди, не будемо знати, що відбувається там в окопах, наскільки це все небезпечно і як це все важко відбувається, ми не будемо знати ціни того, тої свободи і того, що я сьогодні можу з сином просто прогулятися по місту Одеси.
Фотовиставку вже побачили у Києві, Боярці та Вінниці. В Одесі вона триватиме до двадцять четвертого листопада у міському саду.